Доброго ранку! Ще з Греції. Сьогодні ми прибули в Катакалон. Це поруч знаходиться Олімпія, місце, де зародилися справжні Олімпійські ігри ще з тих давніх часів. На годиннику сім двадцять три я буду снідати. Ось привезла з собою мелену каву з Києва, бо я люблю пити смачну тільки каву, бо в, тут в барах, цих ресторанах, кафешках кава не смачна так точно. Ось. Що ще розказати? Я встала сьогодні о шостій тридцять і, знаєте, так подумала, що реально кожен день практично ми прибуваємо дуже рано в порт. І це трошки напрягає, тому що хочеться відпочити, а я ніяк не можу виспатись, от від слова взагалі. Бо ввечері, насправді, на лайнери багато різних програм. Вчора я все ж таки сходила в театр, я подивилася виставу, ну, практично до кінця, трошечки раніше пішла. А взагалі там різні концерти, дискотеки, є де погуляти, є що подивитися. Але я просто хочу <laughs> спати, я не висипаюсь взагалі. І ось ще на вулиці, по суті, темно, сонце ще не вставало, а люди вже виходять, тому що є заброньовані автобуси на екскурсії, які везуть в Олімпію. Я також взяла собі е, трансфер до Олімпії, і відкриваються, е, так, так би мовити, двері на землю о сьомій тридцять. Ось так, не виспавшись, і треба вже кудись бігти і йти. Якось так. І ця поїздка на лайнери якась бігом, бігом, бігом. А, ще враховуючи те, що дуже ранні підйоми.
Votre attention, s'il vous plaît. Nous invitons tous les passagers que nous sommes en train d'effectuer le débarquement des Señoras y señores, atención.
Вийшла записати відео. Ще не все?
Gracias.
Нарешті. Вийшла на вулицю записати відео, як встає сонечко, і сподіваюсь, проти сонця щось видно. Але якщо не видно, просто тут дуже красивий світанок. Знаєте ще що? Вітру нема. Нема того шаленого вітру, який був всі ці дні, що просто плутав волосся, зносив з ніг. Тут нарешті спокійно. Сонечко встає, все стає набагато красивішим, яскравішим. Подивіться, Греція. І це містечко Катакалон. Воно дуже маленьке, ну, це практично село. Тут можуть стати невеликі лайнери, і звідси йде трансфер до Олімпії.
Ось наш сусід, теж невеличкий. <laughs> Дуже красиво. Везе мене автобус від Кости до Олімпії. Виходжу, виходжу з автобуса, ми їхали з хвилин сорок. Тепер в мене є час на те, щоб погуляти по Олімпії швиденько. Так, щоб мене тут машинки не збили. Так, біжу, біжу, біжу. Все, піду шукати касу. До самого музею, місця проведення Олімпійських ігор, від парковки треба ще трохи пройтися. І там має бути каса, щоб купити квиточок. Тут такий місточок через річечку. Зараз пошукаю ту річку, бо її наче ніде не видно. Але ні, начебто вона є. І ось там є річка. Тут каса. Зараз куплю квиточок. Ага, значить так. Вхід коштує двадцять євро. Я вже з квиточком. Тут паркан, а за парканом починається найцікавіше. Йдемо на вхід. Я зараз підходжу до входу, але я вже бачу за парканом величезну кількість людей. Ну, звісно ж, в порту стоїть начебто чи три, чи чотири лайнера. І всі вони сюди поїхали. Зайшла я всередину, просканувала мій квиточок. Зараз покажу вам, що тут видно. Ось так. Так, зніму для вас схему з позначками, з територією. Олімпія – давньогрецьке поселення в Еліді, в північно-західній області Пелопоннесу, яке, власне, ніколи не було містом. Тут розташовувались лише постійні житла жерців храму Зевса та проводились Олімпійські ігри. Мабуть, поки що найкраще місце, яке я знайшла, але я тільки на вході, це ось ці колони. Це реально був якийсь величезний комплекс з колонами, і вони залишилися по наші дні в дуже гарному стані. Зняти відео, поки не зайшли туристи, але гуляючи серед цих колон, це прям неймовірно. Уявляю, які тут були будівлі ще в часи до нашої ери. Це руїни гімназії, побудованої в другому столітті нашої ери. Це була величезна будівля сто двадцять на двісті двадцять метрів, і в центрі мала канонаду. Це, в принципі, залишки Ось цих стовпів. Біля кожної локації з руїнами знаходиться ось така табличка з поясненнями. А ось саме і ця локація.
Зараз ми підходимо до термів Кроніон. Початок своєї історії беруть у другому столітті до нашої ери. Це великий будівельний комплекс з багатьма архітектурними фазами та функціями. Навкруги центрального двору з лазнями в римські часи були побудовані кімнати з вражаючими мозаїками, які залишились по наші дні. Комплекс був зруйнований землетрусом наприкінці третього століття нашої ери.
Це місце Філіппіон, колони, які були зведені в триста тридцять восьмому році нашої ери. Подивіться, яка мармурова основа під цими колонами. О, тут сліди ракушок.
На цій табличці ми бачимо німфейон, так як він виглядав у другому столітті нашої ери. Це монументальний фонтан-акведук, подарований Геродотом Античним та його дружиною Регіллою святилищу. Ніші напівкруглої двоповерхової будівлі були прикрашені статуями Геродота Античного, імператорів Антоніна Пія, Адріяна Марка Аврелія та членів їхніх родин.
Ці голови маленькі левів, це прям щось. Йду територію серед цих всіх руїн і розумію, що тут навкруги все так зелено, все буяє такою красою і запах дуже свіжий. Тут така гарна місцевість. Хороше місце обрали собі жителі Олімпії. Ось тут якийсь величезний храм був. Зараз треба піти подивитися. Ця величезна будівля за моєю спиною, ці колона, єдина колона, яка залишилась, і фундаменти від інших колон, це і є храм Зевса, який почав будуватися в п'ятсот п'ятдесят другому році нашої ери. Ось так я ходжу серед повалених камінчиків біля храму Зевса. Лежить віками. Да, шкода, що храм Зевса зачинений, дуже б хотілося туди піднятися. Там написано, що він на реконструкції. До речі, це ж самі оці колони, вони просто впали в бік і отак розібралися. Вони будувалися з ось таких от млинців, так що це не просто камінчики. Дуже важливий момент. На території є туалет. Ось ця така жовта будівля за мною. Вона трошечки в стороні, але добре, що він є. Йду через таку арочку. Тут багато туристів, але треба їх пройти. Ось це рівне поле внизу серед зелені гір і було місцем проведення Олімпійських ігор. Стадіум, який я назвала поле, ось про нього інформація. І ось так воно виглядає на схемі.
А тут ще руїни, там, до речі, така красива мармурова колона, яка залишилась тільки одненька. Це мозаїка, яка знаходиться на полу ось цієї вілли. Від неї тільки, як зазвичай, залишились руїни. Це була величезна вілла з великою кількістю кімнат, купалень, садів. Та називалась вона Октагон. Круги мене знаходяться руїни залу засідань Олімпійської ради. В цьому квадратному приміщенні, в якому я стою, раніше знаходилась статуя Зевса та вівтар. Тут судді та атлети робили священну присягу перед початком Олімпійських ігор. Маємо ще одну зону з руїнами огороджену, а також тут проводяться ремонтні роботи, назвемо це так. Тож підтримують цю історію. Де проводять реконструкцію, це комплекс південних бань, купалень. Уявляю, як я гуляю вулицями стародавнього міста, тільки вдягнута я в джинси та футболку. Була б я тут атлетом, був би тут велоспорт, змагалася б, мабуть, <laughs> займалася б краще. В бані б ходила, бо мені це подобається. От тільки б не хотіла я жити в середньовіччі там чи ще в якихось раніших часах. Мені дуже подобається жити в нашому часі. Ця невелика та добре збережена будівля – це купальні. Також тут були гостьові кімнати. А в п'ятому-шостому столітті її перетворили на виноробню. Всередині була піч, яка використовувалась для виготовлення виробів зі скла. Я дуже рада, що я приїхала в це місце, доторкнулася до історії. В цілому мені сподобалось. Люблю я знаходити різних жучків. Ось вам грецький жучок. Дивіться, який він гарний. Випадково побачила на стовпчику. А як ви відноситесь до такого виду трансферу? Чекаю на свій трансфер назад до лайнера. Приїхали ми до лайнера. Прийшла в театр, бо тут тихо, спокійно, нікого немає, бо в основному в барах і кафешечках лунає музика, проходять якісь різні заходи. Ось хотіла поділитися враженнями від сьогоднішнього дня. Ми були в Катакалон. Це таке маленьке містечко портове і найближча точка для лайнера, да, щоб з'їздити в Олімпію, в місце проведення Олімпійських ігор, зародження саме Олімпійських ігор. Так от, основний жирний мінус саме подорожей в круї-, круїзами – це те, що часу обмаль. Обмаль на-, обмаль настільки, що ти не встигаєш нічого подивитися просто. От е, Я вийшла з лайнера, забрав мене автобус. Ми їхали сорок кілометрів сорок хвилин. І на огляд Олімпії в мене було десь години дві. Я встигла тільки подивитися руїни, я навіть не дійшла до музея. Всередину я музея не потрапила, тобто він трошечки в стороні знаходиться. І назад я вже практично бігла, щоб потрапити на оцей останній свій автобус. Ось, і тому, ну, маємо, що маємо. Часу обмаль, от прям реально обмаль.